Якщо ти зупинилась і не знаєш, куди тобі далі рухатись, і в тебе залишилось лише тільки ти і твої бажання. Якщо ти мрієш просто подорожувати і побувати на круїзному лайнері, то напиши мені. <laughs> Якщо ти хочеш заробляти на подорожах і подорожувати безкоштовно, то напиши. А якщо ти хочеш знати, вміти бізнес робити на цьому, то також напиши мені. Варіантів купа. Йди до своєї мрії. Знаєш, як прикольно просто подорожувати, і знімати це, і робити треш-контент, і заробляти на цьому. Ти ж знаєш, все робиться лише на треш-контенті. Зроби свій, обери свою модель, свій стиль і свою нішу в цьому житті, особливо, якщо ти не знаєш, куди тобі далі рухатись. Повір, у нас така крута компанія. Ми повсюду подорожуємо. Ми навчимо, як це робити. І не тільки ми. Тебе будуть навчати самі успішні, відомі мультимільйонери. <laughs> Повір, спробуй.